Привіт! В даному відео ми розберемо з вами, що таке order block. Order block – це остання ростуча свічка перед падінням, як в даному прикладі, або остання падаюча свічка перед ростом. Які умови мають виконатися? Е, Перша і найголовніша умова — це order block, ця свічка, ось, має е, зняти ліквідність. Тобто вона має пробити якийсь локальний хай або low. Якщо в даному прикладі ми розглядаємо ростучу свічку, то вона має пробити якийсь хай. Якщо ми розглядаємо ситуацію наоборот, зворотню, коли order block буде червона свічка, то вона має пробити якийсь low. Далі. Наступна важлива умова: е, має відбутися злам структури. Тобто ціна має зробити злам структури, так званий B O S. Ось тоді в нас умови виконані для того, щоб цю свічку ми відмітили як order block. Ось, відмічаємо цю область і чекаємо, коли ціна сюди прийде в цю область. І не просто прийде, а в цій області дасть нам реакцію, реакцію вниз. Тобто покаже нам е, намір рухатися вниз, і тоді ми зможемо вже приймати рішення відкривати угоду на продаж. Якщо ціна не дає нам ніякої реакції, таке також буває нерідко, і відповідно вона може собі йти далі вверх, цей ордер блок не відпрацьовується, ми також в нього не заходимо в цій ситуації, просто її пропускаємо. Ось, коли ж ціна заходить е, в цю область, е, а order block і імбаланс у нас виступають як P O I, тобто Point of Interest, точка або область інтересу, це та область, де ми зацікавлені набирати нашу позицію, де є висока ймовірність, що ціна від, з цієї області розвернеться, піде в зворотню сторону, то ми визначаємо е, наші P O I по старшому таймфрейму, наприклад, на H один. На H один відмітили order block або імбаланс, якщо ми торгуємо від імбалансу. І е, це, чекаємо, коли ціна зайде в цю область. А далі можемо вже в цій області, наприклад, переключитися на менший таймфрейм M один, M три або M п'ять. І ціна, наприклад, заходить ось в цю область P O I, область цього order block. І наша задача Дочекатися зламу структури. Коли злам структури відбувається, бажано, щоб він був, відбувався імпульсно і ще залишив якийсь імбаланс за собою. Тоді ми відкриваємо угоду зразу по ринку, як тільки відбувся злам структури на меншому таймфреймі, або заходимо відкладеним лімітним ордером від рівня зламу структури, або від імбалансу, від його кінця, середини чи початку. І далі розраховуємо на похід ціни вниз. Стоп-лосс ставимо сюди, за цей локальний хай, Take Profit ставимо на найближчі F T A, тобто на найближчі якісь локальні рівні. Ось. По співвідношенню або технічно на рівень. Е, Також дуже добре, що є додаткові умови, це там умова три і умова чотири. Е, Це коли в нас е, після ордер блоку формується імбаланс. Також дуже добре. Ось. Формується імбаланс. Такі, цей, такі ситуації також є дуже хорошими. Зверніть на них увагу. І е, ще одна умова, це коли четверта умова, це коли у нас наступна свічка після імбалансу е, є, ну, закривається з агресивним поглинанням, робить агресивне поглинання. Тобто вона закривається не тут десь біля відкриття цієї свічки, як в даному прикладі, а ось тут. Тобто закривається там набагато нижче. Тоді ми розуміємо, що в нас <clears throat> є агресивне поглинання, і швидше за все, коли ціна знову вернеться сюди, то буде реакція ціни вниз, тобто ціна розвернеться. Тепер давайте глянемо на прикладах на графіку. Ось є в нас золото. Ціна зробила захоплення ліквідності і почала рости. Далі відбувся злам структури, тут один, тут другий. Був не один, а два рівня зламу структуру, структури. І тоді ціна робить корекцію вниз. Ось ця остання падаюча свічка перед ростом якраз і буде нашим імбалансом, нашою P O I. Ціна сюди зайшла і протестувала її, відбилася. Відповідно, тут в цій області ми могли би зайти, тут десь поставити на найближчий локальний максимум наш take profit і вийти з цієї угоди. Тут я розбираю в даних прикладах на різних таймфреймах, тобто не переключаючись там на старшу, тобто не беручи зі старшого таймфрейму order block, а просто беру на одному таймфреймі order block, просто чисто для наглядності, щоб показати на реальних прикладах, скажімо так. Далі маємо тут євро-долар, валютну пару. Ось. Ціна зробила захоплення ліквідності цією свічкою.
Відповідно, ця свічка буде для нас ордер блоком. Далі ціна зробила злам структури, B O S. Ми відмічаємо наш імбаланс, точніше ордер блок, нашу P O I. Ціна йде вниз, заходить в нашу P O I і дає хорошу реакцію вниз. І третя, третя ситуація. Це в нас біткоін. Ціна робить зняття ліквідності, дає різку реакцію вверх. Ось, робить злам структури B O S і повертається назад в цю область, звідки почався рух. Ми беремо ось цю останню падаючу свічку, відмічаємо як ордер блок. Це буде наша P O I. Ціна її тестує, відбивається, знов тестує, робить так званий ось тут resweep і робить непоганий рух вверх. Попередній максимум ми не оновили, був ще цей відкат досить великий, але е, з, так, з таким ризиком і таким прибутком можна вже було закрити угоду в цій області один до двох. Ось так. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, задавайте, буду радий допомогти відповісти. Успіхів вам в торгівлі!